Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Зробили десь кілометр з різними там прогазовочками під горку на цій парі ланцюгів. Ну, нема зауважень. Не знаю, я що ще можна хотіти. Можна буде у виробника уточнити, чи є якась там преференція розміщення замків всередині, зовні. Ну а так, я не фахівець, але я не знаю, що можна ще хотіти від таких речей. Чекаємо на ожеледицю і віримо, що вони себе чудово покажуть. Виробники цим займаються нормально часу, там найпрості ланцюги, найпотужніші з тих, які ми спромоглися знайти в Україні, 13 тисяч гривень пара. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Разом боремо і поборемо.